Попри очікування фермерів і учасників ринку зерна, український уряд вирішив продовжити дію обмежень на експорт зерна до тридцять першого березня. Про рішення продовжити дію квот на вивезення за кордон зернових повідомив міністр аграрної політики Микола Присяжнюк. Урядовці кажуть, що таким чином намагаються не допустити зростання в Україні цін на зерно, яке цього тижня значно подорожчало на світових біржах. Експерти прогнозують, що ціни на зерно на внутрішньому ринку таки впадуть, але остерігаються, що частина врожаю може зіпсуватись і врешті квоти обернуться українцям збитками. Квоти на зерно уряд запровадив ще у листопаді. До цього аграрії скаржились на адміністративні перепони і дії митниці, які заважали продавати врожай за кордон. Завдяки дії квоти зерно на внутрішньому ринку значно дешевше за ціни на світових ринках. Загалом держава планує дозволити вивезти за кордон не більше чотирьох мільйонів тонн пшениці і кукурудзи, в той час як експортери заявляють про можливість продати в інші країни щонайменше в чотири рази більші обсяги.
But we're not sure who wins because, because the government's sure not winning because incomes are going down.
Ми не впевнені, хто виграє у цій ситуації. Уряд тут не виграє, бо його доходи зменшуються, фермери не виграють, експортери не виграють.
The farmer doesn't win. The export grain companies don't win.
Ми не знаємо, кому це вигідно.
We can't find any winners.
У цьому і проблема, тут усі програють.
That's a problem.
І чому уряд робить це, замість того, щоб дозволити сільському господарству скористатися високими цінами на світовому ринку і заявити про Україну як про надійного постачальника?
It's, it's a loser for everybody, and why they're doing this, instead of letting agriculture take advantage of high markets, setting Ukraine up as a reliable exporter.
Світу потрібні продукти з України, світу потрібно, щоб сільськогосподарський двигун України набирав обертів, а уряд робить все, щоб обмежити цей прогрес і знищити прибутки у агропромисловому секторі.
And Ukraine needs to be a reliable exporter. The world needs food from Ukraine, lots of food from Ukraine. We need the agricultural engine of Ukraine.
Українські фермери також критикують такі дії влади, вважаючи, що вони не дають їм отримати справедливу ціну за вирощений врожай. Натомість вони пропонували запровадити дотації на хліб та для малозабезпечених громадян. Аграрії сподівались, що обмеження на експорт зерна буде скасоване після Нового року, і притримували його в розрахунку отримати значно кращу ціну за врожай.
Agriculture has laid a golden egg for Ukraine this year with adequate supplies and high prices.
Сільське господарство знесло цього року для України золоте яйце. Україна отримала гарний врожай і високі міжнародні ціни.
The Ukraine government's wanting to crush the egg, and they're doing everything possible to reduce income to Ukraine from exports.
Український уряд хоче розбити це яйце. Він робить все можливе, щоб зменшити прибуток, який може прийти в Україну від експорту зерна за кордон.
And uh, we think this.
Нині ж учасники ринку прогнозують, що від семи до дев'яти мільйонів тонн зернових може просто зіпсуватись, адже багато трейдерів не мають елеваторів для тривалого зберігання. Компанії, які вже отримали квоти на експорт зерна, здебільшого ними не скористались. Вони нарікають, що досі не змогли отримати усієї дозвільної документації в міністерствах. Експерти сумніваються, що зерно вдасться експортувати до кінця року.